Я вважаю, що психотерапія – це як секс з вусатим мужиком. Знаєте, спочатку ця ідея здається тобі божевільною. Потім ти починаєш радити це всім своїм друзям. А потім ти мрієш, щоб це сталося з твоєю мамою. У мене є подружка, вона лесбійка. І, коротше, ще цікавий факт про неї: вона не їсть м'ясо, вона веган. І от нещодавно я своїй подружці пояснював, що таке і нахуй сесть, і рибку з'їсть. <laughs> Мене, на жаль, не вийшло. Але вона, в свою чергу, пояснювала мені, що дівчата теж можуть отримувати оргазми. Ні, не вийшло в неї. <laughs> На жаль, ні. Це хто я трошки про себе можу розповісти. Я був такий малий, що я дуже сильно пропітувався західною культурою, коли був малий. Знаєте, я дивився багато американського кіно, слухав багато європейської музики якоїсь. У мене була югославська стінка вдома, <laughs> розумієте? І от, наприклад, я коли перший день повернувся зі школи, я тільки от перший день, я повертаюся, я кажу, ну, в цілому прикольно, але коли будуть жовті ось ці автобуси? І, ну, потім ми переїхали, я почав їздити в школу на маршрутці, я такий, ну, блядь, автобуси жовті, але, ну, <laughs> все одно щось не то. І от одного разу ми, наприклад, з мамою пішли купувати мені кросівки, і я такий підходжу до продавчині і кажу: мем, підкажіть мені, будь ласка, чи є у вас модель Nike Cortez? Я чув, що саме в такій моделі зможу пробігти від західного узбережжя до східного ще раніше, ніж той покидьок Ніксон поверне наших хлопців з В'єтнаму додому. Мем. І мама каже: синку, вставай на картоночку. <laughs> Передайте, будь ласка, ось ці зелені, на яких написано «спорт». <laughs> Мати завжди казала, що життя, воно як коробка з цукерками. Але іноді вони такі хуйові, що ти їш їх, а тебе наче ногами пиздять. <laughs> Взагалі, мені здається, знаєте, батьками бути важко. Це важко. І от я, до прикладу, дуже боюсь цього моменту, коли, знаєте, моя дитина колись до мене підійде і скаже: бать, давай пограємо в війнушки. Я такий: сонечко, в війнушки, ти впевнений? Вона каже, да. Я такий: ну, пішли в кастрюльки гріть воду. <laughs> Бо ворог роз'їбав нашу інфраструктуру. <laughs> Тепер ми приймаємо не душ, а відро. <laughs> А потім ми з дитиною підемо лягати спати в коридорі, знаєте. І я буду всю ніч стояти над ним і такий ба зайобувати просто. І коли на ранок дитина буде зайобана, я спитаю: в тебе є якісь гроші, я там дарував тобі, пам'ятаєш, на свято? Давай їх мені. Це будемо грати, наче ти айтішник, я Сергій Притула, збираємо на супутник. <laughs> Така гра, блядь, ти ж сам хотів. Слухайте, я хочу з вами теж пограти трохи, якщо ми про ігри поговорили. Я хочу пограти з вами, типу, я Вакарчук, а ви мій стадіон Олімпійський, знаєте. Дивіться, я зараз буду казати прислів'я, які ви всі знаєте, а ви так, знаєте, хором, так гучно, коротше, зараз спробуєте. Дивіться. Один раз. Ну, <laughs> я не чую, да? Один раз. Клас, олімпійський, лучше влагалище. Вау! Супер! Дякую. Супер! Да. Я Вакарчук. <laughs> Клас. Коротше, знаєте, що ми зараз прослухали з вами? Ми зараз з вами прослухали базовий курс сексуальної освіти станом на 2022 рік. Це офіційний документ Міністерства освіти, там є печатки, підписи, вся хуйня, знаєте. Ну, як я з такими прислів'ями мав здогадатися, де клітора, правильно? <laughs> Це було важко. Я знаю, я думав, що він як, знаєте, це там же, де і Україна, ось тут, <laughs> поряд. Це все, що я знав про секс, коли я закінчував школу. Це, ну, школу, це правда. Шкілу, да. <laughs> Ми мало знаємо про, ну, мало розмовляємо про це. Наша сексуальна освіта, вона не в дуже такому гарному становищі зараз. До прикладу, в мене в школі був випадок. Моєму однокласнику батько на день народження, він, ну, знайшов жінку, якій він заплатив гроші за те, що вона зайнялася з ним сексом. І це жах, як на мене. Але всі в школі, вони такі були: вау! <laughs> Знаєте, навіть вчителі, вони такі: ух! <laughs> Це, звісно, да. Ну і коли про це стало відомо в школі, то класна керівниця вийшла до нас і така: не, ну а що, $20, как говорится, <laughs> на дороге не лежат. Мне на Пасху стол накрывать. <laughs> В этом году куличики будут с цукатиками. <laughs> Слухайте, я одружений, і в мене дуже дбайлива дружина. Мене нема в Тіктоку, і тому вона дуже дбайливо переказує мені все, що вона там бачить. І це може прям довго тривати, знаєте. Мені здається, що якщо про нас знімали фільм «Титанік», знаєте, то ось ця фінальна сцена, де я був би в крижаній воді, а вона от на цьому човнику, і вона така, уявляєш, коротше, вони пікуть маленькі такі панкейки, а там в коментарях, прикинь, люди посрались за пам'ятник Екатерини. Як це можливо взагалі? І я такий буль-буль-буль-буль-буль. <laughs> Ще таке в мене трапилось в житті, мені стало важко дивитися порно, я перестав це робити. І, знаєте, ну, по-перше, чому? Да? Тому що в порно, знаєте, часто питають «Who's your daddy, who's your daddy?» І я ні разу не бачив відео, де відповідають «Батько наш Бандера», да, типа, ну.
Щось не так. Ну, а по-інше, я наче, знаєте, почав бачити там те, чого я раніше там не бачив. Я наче, знаєте, почав бачити скрізь оці оголені всі тіла і почав бачити там дрібниці, як жіночі особистості. <laughs> Розумієте? І я такий, а що, якщо це не те, чим вони хотіли займатися все життя? Що якщо вони, знаєте, вони грають медсестер, вчительок, а що якщо вони можуть стати їми, розумієте, в реальному житті? Вони можуть піти в ІТ туди, кого завгодно взагалі <laughs> беруть, як на мене. І я знайшов вихід з цієї ситуації, я почав дивитися виключно гей-порно. <laughs> Там, знаєте, завжди ніхто нікому нічого не доказує. Це просто хлопці тягнуть прикол, <laughs> вони дружать, <laughs> розумієте? Мені якось так легше, знаєте. Помітив ще, знаєте, що у хлопців і у дівчат трохи різне ставлення до сексу, до того, як хлопці і дівчата здобувають оргазми. Знаєте, хлопці, вони завжди знають, що рано чи пізно вони своє здобудуть. І це, як, знаєте, це підтримка. Це наче займатися сексом, і біля тебе в кімнаті вся твоя родина. Вона така, давай, давай, Вітьочек. Там, знаєте, бабушка щось знімає подружкам, потім вайбер відправить. Підтримка, розумієте? А у дівчат взагалі не так. У дівчат це більш схоже на онлайн-казино. Дівчата роблять спін, і там таке, типу, оргазм, оргазм, низький атмосферний тиск. <laughs> Пощастить наступного разу. Але, знаєте, що я подумав? Якщо дівчатам це так важко, чому дівчата себе ніяк не мотивують? Розумієте? Ну, в мене, до прикладу, ніколи не було такого випадку, що в нас у дівчини має статися секс. І вона за 40 хвилин до цього стоїть перед дзеркалом і така: давай, давай, в тебе є шанс, <laughs> в тебе є можливість. Плівай, що в нього нема роботи, давай. <laughs> Плівай, що кажуть люди, <laughs> твоя родина. His punk is sweaty. <laughs> Needs hands like heavy. His mom is ready, must forget it. Дівчата, боріться і поборемо. <laughs> Розумієте? Слухайте, знаєте, що мене ще дратує в житті? Мене дратує, як нам все життя показують в кіно американських підлітків, знаєте, яким по 30 років, які колять стероїди, але вони такі, мені 16 років, я дівственник, знаєте, <laughs> ну, типу, це мене бісить просто. І от, до прикладу, я нещодавно дивився фільм, і там троє хлопців, які вчаться в high school, <laughs> вони їдуть після party, вони smoke some weed, знаєте, і, коротше, вони їдуть в тачці зустрічати світанок після вечірки. Вони курять косячок, слухають Девіда Боуі, і все життя просто буде далі, знаєте, в них. Я на це дивлюся такий, блядь, ну це взагалі не так, як в житті, розумієте? По-перше, вони їдуть в автівці. Я, коли був школьником, я ніколи, понімаєте, не казав, типу, 95-го повний бак, будь ласка. <laughs> Я мог сказати щось типу товариство. Світова криза 2008-го, ми всі відчуваємо її наслідки, інвестиційна бульбашка піздик, наїбнулась. Сьогодні я пропоную сьогодні брати чернігівське міцне замість світлого, <laughs> тому що я хочу ще купити палички салют. <laughs> Ці хлопці, вони курять марихуану і вони керують автівкою в цей час. І, розумієте, їм, нагадую, по, блядь, 16-17 років. Вони не кажуть, типу, чувак, подивись мої очі, вони красні, вони красні, чувак, щось мене, блядь, дихання, щось якесь таке, типу, блядь, я водички попив, пізда, якщо мені зараз мама подзвонить, я просто в ахую буду, чувак. А прикинь, це на все життя, чувак, я просто от, я тепер заново буду все. Мене це бісить, вони слухають Девіда Боуі, розумієте? Мої однолітки, коли я вчився в школі, слухали групу Єбанько. <laughs> Як вам такий музикальний смак, розумієте? І, коротше, і всі підлітки, вони такі, знаєте, вони трохи сумні, бо вони закінчили школу і більше не побачать один одного, бо вони всі роз'їжджаються по різним коледжам, і, типу, все в них буде кльово. І я би подивився в їх обличчя, якщо б, знаєте, їх попереду ждав би не американський якийсь коледж, а Одеський національний політехнічний університет, <laughs> гуманітарний факультет, кафедра соціальної роботи, кадрового менеджменту. Слухайте, я взагалі мене дуже дратує, як в нашому суспільстві якось розганяють прикол про те, що молодість – це найкраще взагалі, що в тебе може бути в житті, що ці молоді роки – це саме, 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 саме класне. Мені майже 30 років. І кожен рік, попри ковід, навіть попри війну, життя стає трохи, трохи краще, розумієте? І це дивно. І ніхто мені про це ніхто не казав. Але мені постійно казали за молодість. І тому я вирішив написати правдиву пісню про молодість. І, будь ласка, під ваші оплески зараз я її вам заспіваю. Я заробив за тиждень 500 гривень. Сподіваюсь, їх вистачить на батники сешки. Сподіваюсь, в ньому ніхто не помер. І на ньому не буде плям від сперми. Я запросив дівчину на побачення. О, дивись, Рома кава. Давай візьмем там щось іронічно. 30 гривень за чай, ви що, божевільні? Це ж просто листя і вода, йдем звідси. Хочеш, я скину тобі ламаний Ютуб. Будеш дивитися відоси без реклами. Ай, в тебе айфон, а не андроїд. Капець ти переплатила.
Як тобі, до речі, мій батнік? Хоч прикол він не новий. Правда, треба вивести плями. І, будь ласка, там є ще приспів, будь ласка, всі разом зі мною. Я не один, ту-ту-ту-ту-ту, ти не одна. Мій телефон, ту-ру-ту-ту-ту, кнопочна Nokia. Дякую, в мене на цьому все.